Добрий вечір вам з екрану, не лягайте тільки рано. Розкажу я вам в цей раз чарівний, містичний сказ. Жив да був в російській дупі, у занедбаній халупі, совкофільний дурачок. Мізків, ну як з кізячок. Він не мав ані дружини, ані свійської скотини, й тільки й міг, що на печі в лаптях жерти калачі. Пічка та не просто так. Якось майже на дурняк щука транспорт підігнала. І Ємеля, як піжон, завжди лізе на рожон, по деревні в ній ганяв, дівок так собі знімав. Але якось рано вранці поступив наказ засранцю українців визволять і от нациков спасать. Враз схопився наш герой, закричав «Усе за мною!» І погнав в воєнкомат, прихопив з собою бурят. Подивився воєнком: мог би буть моїм синком. Маєш транспорт і права, на плечах є голова. Ну, одітий наче панк. А, получай у власність танк. Взяв мундіри для параду, сухпайок на 3-5 днів, й получив він на нараді завдання узяти Львів. Налегке, на зло закону, перетнув межу кордону, з дулом вгору під кутом заглянув у перший дом. Где мы? Быстро отвечайте и с цветами нас встречайте. Мы свободу привезли, только ноги замерзли. Замість квітів спозаранку стала перед ним на ганку файна дівчина Явдоха. Карі очі, чорні брови, магію практикувала, хлопців вона чарувала, рідну землю захищала, а кацапів проклинала. Запиталася дівчина у зухвалого мужчини, хто такий і чо припхався, ти, я бачу, геть зазнався, що пригнав танки туди, де відхватиш ти пизди. Тут же, милий конотоп, хто зі злом, той прямо в гроб. Кожна друга справжня відьма, будеш пісять тільки сидьма, тут тобі трендець настане, завтра в тебе вже не встане. Щоб не впасти прямо в ад, повертай свій танчик взад. Ухмильнувся той Ємеля, сьорбнув повну кружку зілля, компас в руцях покрутив. Нам туди, там, наче Львів.
Зранку жахнув цитрамон танковий весь батальйон, і замість гордого параду нарвався на засаду.
Хто, куди, чого і як? Вибух, жах, де, звідкіля?
Люди, танки, все змішалось. ЗСУ до них дісталось. Всі кацапи наче всрались, і поки відповідь збиралась, танк заглох, а дуло впало, більше в них вже не вставало. Так і здувся батальйон, і настав йому гамон. Поки голова Ємелі пролітала біля скелі, їй прийшла гарна мисля, тільки бачиш, а після.
Краще б я сидів удома, на печі ганяв без втоми, дьоргав прутень би в трусах і не знав, що таке страх. І одним лютневим ранком не з'явився б на тім ганку, голова б тут не літала, відьма б дуло не прокляла, і сидів би на печі, лаптем сьорбав свої щі.
Ворог, ти запам'ятай, оминай ти краще край, де живуть, ні, не кухарки. Кожна друга в нас мольфарка. Вас чекає тут розплата. Отака хуйня, малята.